Вітаю, дорогі мої глядачі! Запрошую вас провести зі мною трошки свого часу. А я покажу, що роблю, як роблю, і трошечки щось розповім. Сьогодні пікую ось таку рослинку. Це ампельний портулак, і хочу трошечки про нього розказати. Це однорічна рослина, дуже теплолюбива, дуже посухостійка, дуже така невибаглива, дуже проста, дуже багато всього пробачає. Коли її не полити, залити, забути про неї, вона однаково буде цвісти, рости і буде тішити око. Рослинка ця однорічна, але вона дуже добре засівається, тому можна вважати її як багаторічною, бо засівається вона на другий рік сходить, ну, цілий килим сходить їх. І сходять так вони, як ялиночка, густенькими такими листочки, такі як голочки. Сходять такі ялиночки. Головне їх не висипати, не вирубати і е, вирости цілий килим портулаків. Є він е, махрові квіточки, є не махрові квіточки. Є він і кущовий портулак. Це у мене ампельний. Ну, є ще й городній бурянець, який не збувається ніяк. Ну, про те ми не будемо говорити. Сьогодні про цей. Кущик висотою двадцять п'ять-двадцять сантиметрів і шириною тридцять сантиметрів десь випускає такі він пагони. Ну, е, кажуть, ампельний, насправді це така напівампельна рослинка, дуже добра альтернатива ампельній петунії. Я купила ось насіння, причому просрочене, посіяла його, зійшло воно дуже густо, дуже гарно, і тому потрібно його звідси забрати, висадити, бо рослинки будуть тягнутися, густі, а нам це потрібно, мені таке не потрібно. Тому висаджую. Чому висаджую не в касету сто п'яту, а висаджую в такі великі стакани? Тому що весна, сезон, дуже багато роботи, живці вкорінюються, живцювати знову треба, є якісь сходи, треба пересаджувати, досаджувати, прибирати, ґрунт колотити. Ну, дуже багато роботи буде, тому висаджую зразу в стакани. Але можна висаджувати в такі стакани, можна, але треба дуже, дуже відповідально відноситись до поливу. Ось як я поливаю. От так. Поливаю тільки серединку і то трошки. Коли оце підсохне, тоді буду поливати другий раз. Другий раз, до речі, вже буду пере-, поливати добривом, добривом з перевагою фосфору, для того, аби краще вкорінилися оці рослиночки.
Тому так, любить сонечко, любить е, сухий ґрунт. Це сукулент. Дуже гарна квіточка. Квіточки, е, квіточки три-п'ять сантиметрів у діаметрі. Ось так беру, як букетик, за чубки, за чубочки, і так присаджую. Здається, що забагато, але якесь приживеться, якесь не приживеться, прорідити завжди можна. Якийсь десь корінь там лишився. Ну, ось так. От таким я сьогодні займалася. Оце хотіла розказати, хотіла порадити усім вирощувати ампельний портулак. Ніхто ніколи не пожаліє, що його вирощував. Ніхто ще ніколи не пожалів. Які ж його недоліки? Ну, а недоліки такі, що рослинка теплолюбива і боїться заморозків. Перший заморозок воно вже гине. Далі воно не витримує. Але стільки має всяких переваг і плюсів, що вартий уваги, вартий, щоб його вирощували. Дуже гарно продається, дуже гарно люди його купляють. Ну, бо тому що посухостійка рослина. Тому всім раджу. А зараз всі бувайте здорові, до побачення, на все добре, слава Україні! Буду працювати далі.